Вітаю в психологічній студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. І минулого тижня в коментарях постукалися і спитали, а як говорити з людьми так, щоб вони слухали, так, щоб вони все ж таки були розташовані на діалог, а не на суперечку. І я думаю, що питання більш ніж терапевтичне, адже минулий раз ми говорили про те, чому люди, які звернулись до психотерапевта, радше послухають його, ніж свого друга, який, по суті, говорить те ж саме. І крім того, що він буде швидше слухати психотерапевта, ну, чи вона, а, власне, через те, що коли ми звертаємося до психотерапевта, то ми очікуємо, що до нас будуть комунікувати з ролі психотерапевта. Коли ми звертаємося до друга, ми швидше отримуємо дружню підтримку і на неї ще розраховуємо. А якщо ви звертаєтесь до друга, він поводить себе як психотерапевт. От, наприклад, якщо би я з друзями поводила себе як психотерапевт, ну, ви просто перестали зі мною дружити, тому що вони перебували в постійному стані такого когнітивного дисонансу, тобто такого когнітивного конфлікту, хто це переді мною, психотерапевт чи Мар'яна, моя подруга. А, але крім того, насправді це важливе, але не єдина умова, через що психотерапевта радше будуть слухати, ніж просто одного з своїх знайомих. Бо в терапії витримуються насправді три умови, які допомагають людині навіть почути саму себе. І сьогодні пропоную поговорити про ці три важливі умови. Адже насправді зараз, якщо ви поспостерігаєте, дійсно у більшості люди, вони слухають не для того, щоб почути, щоб зрозуміти, а для того, щоб дати відповідь, так? Тобто, щоб відповісти. І в результаті виходить світ, де ніхто не слухає нікого. Так от, коли ми приходимо до психотерапевта, наприклад, коли до мене приходить моя клієнтка, скажімо, чи клієнт, то перше питання, яке вам поставить психотерапевт, як ви сьогодні? І це питання, воно, здається, елементарне, але воно вкрай важливе для терапії загалом, для терапевта і для людини в комплексі. Тому що одні мої клієнти кажуть, що як ви сьогодні, коли я запитую, то це така можливість, чи не єдина в житті на даний період часу зупинитися, прислухатись до себе і взагалі зрозуміти, хто я і де я, тобто зачекінитися, як вони кажуть. І з іншої сторони, це є сигнал психотерапевту про те, в якому стані знаходиться, в принципі, клієнт, адже під час сесії ми зазвичай працюємо над якоюсь темою, а щоб робота була ефективною, він має бути в стабільному стані. І ось чому. Дивіться, наприклад, якщо ми працюємо згідно якогось протоколу, наприклад, робота над психотравмою, завданою дитинстві з клі... моєю клієнткою, і е, вже досить просунулися у цій справі, але на одну з сесій, і це о, насправді реалістичні випадки, які трапляються раз по раз, вона приходить і на моє запитання, як ви сьогодні, каже, що вона жахливо почувається, тому що вона, скажімо, посварилася з чоловіком і взагалі, можливо, йде до розлучення. Я відкладу, звісно, всі свої протоколи роботи з психотравмою минулого, і ми повернемося до актуальної ситуації конфлікту з чоловіком. І ось чому. Для того, щоб людина взагалі могла сприймати і чути вас, необхідно, щоб виконувалися три умови. Перше, звісно, вона має цього хотіти, тобто мотивація. Без мотивації, без її бажання нічого не відбудеться. Це теж, знову ж таки, необхідна, але достатня умова. Дві умови ще, які роблять, власне, цей процес комунікації достатнім, це є стабільність, внутрішня стабільність людини. Вона має бути в стані спокою, і її енергія внутрішня, такі, тобто енергію я називаю таку сукупність внутрішніх ресурсів, вони мають бути тут і зараз, а не бути спрямовані, скажімо, на те, що ж там все ж таки ми розлучимося з моїм чоловіком чи не розлучимося. Адже тоді людина не може своєю свідомістю бути присутня, наприклад, на терапії, і рівно так само вона не зможе бути присутня у розмові з вами. Тому подбати про спокій іншої людини, співбесідника, це не культурна норма, це не ритуал, це необхідність. І, власне, коли людина є в стані спокою, це друга умова, яка допоможе вам донести до людини свою думку або ж відкриє можливість до діалогу. І третя умова – це ресурси, або, інакше кажучи, час, простір, в якому ви спілкуєтеся, тобто, щоб, о, наприклад, психотерапевт зазвичай все ж таки не спілкується зі своїми клієнтами в парку на лавочці, а створюється якесь досить затишне приміщення для того, щоб ніхто і ніщо не порушували спокій самого простору. І, звісно ж, знання, коли клієнт або ж інша людина, з якою ви спілкуєтесь, якщо ви не є психотерапевтом, розуміє, що і для чого ми зараз робимо чи говоримо. І якщо в людини буде достатньо знань про предмет, з яким ми маємо справу, наприклад, терапевт може спитати, ви знаєте, що про це говорить наука, або ви знаєте, як відбувається а, та ж сама історія, коли трапляється з іншими людьми, що вони роблять. І якщо клієнт не знає, то ми інколи заповнюємо цю прогалину, беручи дійсно наукові знання або беручи приклади з життя, які можуть бути близькими клієнту.
І, власне, за умови виконання цих трьох умов – це мотивація, це є внутрішній спокій і ресурси, що клієнт нікуди не спішить, нікуди не спізнюється, не переживає, що він кудись не встигне. Коли він має достатню кількість знань, власне, ми можемо просунутися в терапевтичній роботі, але рівно так само, насправді, ця культура спілкування може бути і під час звичайного діалогу. Ми просто рідко про це задумуємося. І я рада, що ви відвідуєте, наприклад, цей подкаст і задумуєтесь над такими важливими речами, адже якщо більше людей в нашому українському суспільстві буде психологічно і емоційно більш грамотними, то я думаю, що суспільство загалом від цього лише виграє. Ну і на завершення, напевно, все ж таки теж скажу таку свою улюблену цитату, одну з, знову ж таки, Далай-Лами, про те, що коли ми говоримо, ми лише відтворюємо те, що ми знаємо. А коли ми слухаємо, ми можемо довідатися щось нове. І, власне, хоча б згадуючи цю цитату, ми можемо навчитися краще слухати і бути уважнішими слухачами для іншої людини. І, повірте, тоді діалог стає лише кращим. Тож бережіть себе, бережіть свою стабільність, ресурси і мотивацію. А завтра я вам розповім, після якої фрази можна завершувати розмову, і немає можливості її продовжувати, адже в людини немає мотивації для того, щоб слухати вас, для того, щоб розв'язувати конфлікт. Адже вчасно спинитися – це не менш важливо, ніж вчасно почати слухати. Тож бережіть себе і до завтра. Слава Україні!